Вітаю вас на ютуб-каналі «Король Данило». Мене звати Мирослава Сузанська, і перед тим, як розпочати розмову з нашим гостем, я закликаю вас підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, щоб не пропустити жодної важливої розмови. Нещодавно аудиторська служба з'ясувала, що львівська громада недоотримала понад двісті чотирнадцять мільйонів гривень через неналежний контроль за пайовими внесками забудовників. Тепер ця справа отримала новий виток – відкрито кримінальне провадження. Про те, що це означає, які будуть наслідки та чи можливо повернути кошти у бюджет Львова, ми будемо говорити з юристом та автором суспільного проєкту «Аудит Львова» Андрієм Петришиним. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, які саме статті Кримінального кодексу фігурують у цьому провадженні?
За наслідками вчинених кримінальних правопорушень було відкрито кримінальні провадження за ознаками вчинення кримінальних правопорушень за статтями триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України, частина друга. Це зловживання владою або службовим становищем, що тягне за собою таку санкцію, як позбавлення волі від трьох до шести років.
Хто веде розслідування і які посадовці можуть опинитися під слідством?
За нашими запитами ми отримали інформацію від прокуратури Львівської області про те, що Львівською обласною прокуратурою за результатами розгляду матеріалів, які надійшли з управління ес бе у України у Львівській області, внесені відомості до Є Р Д Р. Я хотів би нагадати глядачам та засобам масової інформації про те, що, як ми згадуємо, Північний офіс за наслідками ревізії, яку він проводив у Департаменті економічного розвитку Львівської міської ради, з тих підстав, що виявив значні корупційні економічні порушення, які призвели до того, що громада недоотримала двісті чотирнадцять мільйонів гривень, вони скерували спершу весь пакет документів на розгляд до ес бе у у Львівській області. Вже ес бе у у Львівській області скерувало даний пакет документів до прокуратури Львівської області. І вже прокуратура за наслідками розгляду даних матеріалів відкрила кримінальні провадження та внесла відомості до Є Р Д Р, Єдиного реєстру досудових розслідувань, за номером чотириста двадцять двісті п'ятдесят один сорок три нулі три нулі нуль двадцять від двадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Хотілося б нагадати, що триста шістдесят четверта стаття Кримінального кодексу України передбачає санкції за ознаками вчинення кримінальних правопорушень, які вчинили у зв'язку з зловживання владою або службовим становищем. І частина друга тягне за собою тяжкі наслідки, тяжкі наслідки у вигляді значних фінансових збитків, які люди Садового, люди з Львівської міської ради спричинили. Чи то службовим недбальством, чи зловживання службовим становищем, чи в інший спосіб. Це ще може перекваліфіковуватися декілька разів, але вони своїми діяннями спричинили збитки у розмірі двісті чотирнадцять мільйонів гривень. Ці кошти, згідно перевірки, згідно функціоналу свого, могли піти на розвиток, на збільшення транспортних одиниць у місті Львові, на побудову мостів, на побудову розв'язок, на ландшафтне озеленення, на будівництво садочків, на будівництво лікарень. Однак ці кошти були у нас з вами вкрадені, що і підтвердила перевірка Північного офісу Держаудитслужби України на початку січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи можна говорити про персональну відповідальність львівського міського голови?
Він несе персональну відповідальність. У відповідності до закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова міста, голова органу місцевого самоврядування несе персональну відповідальність. Він не міг не знати про те, що протягом декількох років Департамент економічного розвитку, який підконтрольний йому, не звертається за стягненнями до забудовників. Він не міг цього не усвідомлювати. Він не міг не знати, що шалені суми коштів недоотримає бюджет Львова, недоотримують львів'яни. Я впевнений, що він задіяний був у цю корупційну схему, яка виглядала наступним чином, що забудовники не сплачують двісті чотирнадцять мільйонів, натомість половину з тих коштів, а це близько сто мільйонів гривень, за те, що вони закривають очі на ті речі, про які ми з вами говоримо, за те, що вони закривають очі, вони натомість отримують у власній кишені, у вигляді відкатів, у вигляді хабарів, у вигляді е, зустрічних пропозицій, які тягнуть за собою злочин, який було розкрито Держаудитслужбою за нашою ініціативою.
Як ви оцінюєте докази, які зібрала Держаудитслужба? Чи їх достатньо для доведення вини?
З моєї практики є наступні спостереження, що такого роду економічні злочини, економічно-корупційні злочини доводяться на підставі, в першу чергу, документів, внаслідок яких було проведено ревізію Держаудитслужбою, і документів, які були складені внаслідок проведення Держаудитслужбою ревізії, актів, протоколів, заперечень та інших процесуальних документів. А відтак базовим документом буде акт ревізії, протокол ревізії, заперечення, пояснення і інші письмові докази, які входять в цей контрольний кейс. Потім вже буде проведена судово-економічна експертиза в рамках кримінального провадження, будуть допитані свідки. Ми будемо наполягати на тому, щоб було допитано директорку Департаменту економічного розвитку Інну Свистун. Ми будемо наполягати на тому, щоб було допитано Андрія Садового як очільника органу місцевого самоврядування, під контролем якого перебуває Департамент економічного розвитку Львівської міської ради, а також інші ключові фігури, які відігравали в тій корупційній схемі ключові ролі.
Чи є механізм повернення цих грошей у бюджет громади?
Цивільний та господарський кодекси передбачають таку можливість про те, що може бути стягнуто на користь громади кошти, які було не стягнуто до сьогоднішнього дня у вигляді пайових внесків. Однак, як бачимо, зі сторони Львівської міської ради таких активних кроків не вчинялося. І я сумніваюся, що якщо вони вчинятимуться під тиском прокуратури, під тиском громадськості, що вони будуть якісні. Я впевнений, що небажання стягувати на користь містян, користь жителів міста Львова цих двісті чотирнадцять мільйонів у свій час, що стало підставою для відкриття кримінальних проваджень, це небажання, воно буде переглянуто, і чи воно буде настільки якісним, якщо воно перевернеться і стане вимушеним бажанням з Львівської міської ради. Тут же основним інструментом для стягнення має бути прокуратура Львівської області, оскільки прокуратура, Львівська обласна прокуратура, вона наділена процесуальними інструментами, які замість Львівської міської ради, у випадку її бездіяльності, а ми бачимо, що тут проявлена корупційно-економічна, свідома бездіяльність по нестягненню цих коштів, була проявлена, а відтак обласна, Львівська обласна прокуратура має взяти на себе тягар стягнення через господарський суд з забудовників цих коштів. Забудовників стягнути двісті чотирнадцять мільйонів, пеню, інші штрафні стягнення за невчасну сплату і перерахунок коштів у вигляді пайових внесків, а з чиновниками, які дозволили свідомо їм не стягувати ці кошти, дозволили їм, я маю на увазі їм, забудовникам, не сплачувати ці кошти до місцевого бюджету, мають пред'явитися підозри, обвинувальні акти в результаті і мають справи передані бути до суду. І люди мають побачити реальні вироки, реальні строки, як я сказав, від трьох до шести років з позбавленням волі. Ця санкція не передбачає умовного строку, як говорять в народі. Ця санкція чітко передбачає від трьох до шести років позбавлення волі.
А чи може справа бути затягнута або, так скажімо, зам'ята, і хто в цьому зацікавлений?
По моїм спостереженням, чиновники Львівської міської ради доволі часто обирають таку стратегію. Вони затягують час, аби строки притягнення до кримінальної відповідальності вийшли. Однак, для того, щоб цього не сталося, ми як громадське об'єднання контролювали це питання вже півтора року і будуть контролювати в подальшому стільки, скільки буде потрібно. За строками вони ту справу не затягнуть. Ми їм цього зробити не дамо. Ми просимо засоби масової інформації, зокрема інформаційний ресурс «Король Данило», слідкувати, супроводжувати медійно цю справу, не дати затягнути цю справу, не дати загнати справу в глухий кут, не дати вивести з-під кримінального процесуального удару меча закону чиновників, які стали винуватцями крадіжки у нас містян двісті чотирнадцять мільйонів гривень.
Як ще може громадськість вплинути на перебіг слідства?
Громадськість має один шалений дієвий інструмент – це контролювати і публічно висвітлювати ту або іншу справу. Для нас, львів'ян, в першу чергу має залежати те, що відбувається у нашому місті. Тому що внутрішній ворог у вигляді окремих чиновників Львівської міської ради під час війни, а це сталося під час війни, вкрав двісті чотирнадцять мільйонів гривень. А відтак ми маємо публічно це висвітлювати, публічно підтримувати, публічно осуджувати і робити вчасні та публічні висновки. Оскільки Якщо виходити з їхнього принципу, що злочин любить тишу, розчарувати їх і зробити максимальний розголос у цьому питанні. Це те, що може зробити громадськість. А те, що зробимо ми, як громадська організація, яка супроводжувала це питання, юридично зсередини не дати завести справу у глухий кут. Я впевнений у тому, що нам це вдасться, я впевнений у тому, що будуть у цій справі реальні вироки.
Наскільки ця справа є прецедентною? Чи були подібні випадки у Львові раніше?
Такої зухвалої, цинічної крадіжки у львів'ян двісті чотирнадцять мільйонів гривень одним департаментом Львів ще не бачив. І тому це має бути справою принципу, справою гонору, як говорять у Львові, для усіх мешканців Львівської територіальної громади.
Пане Андрію, я дякую вам за цю розмову. А наших глядачів я закликаю підписуватись на наші сторінки в соціальних мережах, адже ми будемо слідкувати за ходом розслідування та за перебігом інших важливих подій у Львові. Дякую і до зустрічі.
Дякую вам за інформаційну підтримку.